Створюємо аккаунт електронної пошти в програмі Microsoft Outlook 2010. Для цього перейдемо на сервіс електронної пошти та переглянемо налаштування протоколу POP3 та SMTP. Заходимо в аккаунт, вибираємо настройки, налаштування. Переходимо у розділ настройки POP3 та SMTP. Ставимо опції «Включити POP3 та SMTP». Якщо ми хочемо переміщувати з нашого аккаунта поштові повідомлення у поштову програму, ставимо опцію «Переміщувати». Якщо хочемо залишати копії на сервері, не залишаємо переміщувати. Вибираємо «Зберегти зміни». Виходимо з облікового запису електронної пошти. Переходимо до поштової програми. Відкриваємо головне меню «Файл». Вибираємо додавання облікового запису. Якщо поштова програма Microsoft Outlook ще не налаштована, майстер додавання облікового запису запускається автоматично. Вибираємо метод вручну. Електронна пошта інтернету. Вводимо параметри. Ім'я, що буде відображатися. Адреса електронної пошти. Вводимо адресу електронної пошти. zozos.ukr.net. Сервер вхідних повідомлень. pop3 ukr.net. Сервери вхідних повідомлень smtp.ukr.net. Адреса електронної пошти збігається у нас із ім'ям користувача для входу в систему. Прописуємо пароль. Ставимо опцію «Запам'ятати пароль». Перевірку здійснюємо перевірку облікового запису. Як бачите, вхід на сервер POP3 у нас завершено. Проблеми із відправкою повідомлень. Це тому, що ми не налаштували SMTP протокол. Заходимо в другі настройки, інші налаштування. Відкриваємо вкладку «Сервер вихідної пошти». Ставимо опцію SMTP сервер вимагає перевірку істинності і вхід за допомогою. Прописуємо ім'я користувача, електронна адреса.
Пароль. Запам'ятати пароль. Окей. Здійснюємо перевірку облікового запису. Як бачите, у нас все гаразд. Після цього натискаємо кнопку Далі. Здійснюється ще раз перевірка облікового запису. За кожним разом перевірки облікового запису відправляється на сервер поштове повідомлення. Закриваємо. Готово. Серед численних аккаунтів ми бачимо ось новий аккаунт електронної пошти. Натискаємо «Відправити та отримати пошту» всі папки. Іде процес отримання електронної пошти. Іде процес отримання електронної пошти на всіх аккаунтах. Ми можемо відмінити все. От. Як бачите, ось ми отримали наші листи. Можемо створити тестове повідомлення з іншого аккаунту. Давайте створимо, відправимо тестове повідомлення на адресу zolzosh.ukr.net. Давайте напишемо тестове повідомлення. Відправити. Відправити. І нажимаємо «Відправити та отримати всю пошту». Процес виконано успішно. Зараз ми можемо перейти у нас. Ось наша пошта. Прийшло повідомлення. Давайте переглянемо, чи залишаються у нас повідомлення, які ми отримуємо в програмі на сервері. Для цього заходимо на сервер, вказуючи пароль та ім'я для входу. Перевіряємо. Як бачите, поштові повідомлення, копії поштових повідомлень залишаються на сервері. Таким чином, маючи декілька облікових записів, декілька різних електронних адрес, ми можемо в одній програмі синхронно перевіряти електронну пошту та управляти одним натисканням отримання та відправку електронної пошти. Це дуже зручно для користування та економить час.